Катастрофа, все пропало, ми відступаємо, Збройні сили України здають території. Такі заголовки і така інформація з'являється в українському сегменті ЗМІ все частіше і часто посилаються на іноземну, західну пресу. Проте чомусь в українському сегменті не згадують статті видань із-за кордону про позитивні моменти цієї війни на користь Збройних сил України. А вони є. Звісно, розуміємо, що треба і надважливо знати про наші втрати. Надважливо знати, що ми втрачаємо і яка ситуація на фронті. Проте варто і звертати увагу на позитивні моменти, про те, що роблять Збройні сили України. Звісно, я розумію, що справи йдуть погано, зокрема на Донеччині, на Східному фронті, там, де Збройні сили України втрачають і людей, і території. Проте українське суспільство має право знати і про позитивні моменти, які досягаються над зусиллями Збройних сил України. У цьому відео розкажу про один з таких моментів. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, підпишіться на мій канал. Ті, хто дивляться регулярно мій канал і мої огляди, знають, що я роблю огляди на іноземні ЗМІ з приводу геополітичної ситуації, з приводу політики щодо України. Ну і, звісно, я розумію, що часто мені доводиться розказувати справжні статті іноземних ЗМІ, заголовки яких друкують у телеграм-каналах в Україні. Але заголовок не відображає всієї сутності того, що відбувається і що описано в тій чи іншій статті. Цього разу оглянемо статтю журналу Форбс, все-таки, погодьтеся, авторитетне видання, і заголовок звучить так: катастрофічно. За допомогою мін, безпілотників, артилерії та танків українські війська розбили 90 російських машин на 4 квадратних милях Курська. Тривалий наступ Росії гальмується, пишуть у Форбс. Але чомусь такого заголовка я не побачив в жодному телеграм-каналі і в жодних ЗМІ. А от тепер давайте оглянемо і, власне, цю статтю. Ділянка Курської області на заході Росії площею 4 квадратних милі є кладовищем для російської техніки і передвісником катастрофи, що насувається для Кремля, оскільки його річний наступ на Україну починає слабшати. Один із операторів безпілотників Корпусу морської піхоти України, їх там 20 тисяч українських сил, які з серпня утримували виступ розміром 20 на 12 миль у Курську, підрахував близько 90 розбитих і покинутих російських транспортних засобів лише на своїй межі, лише на своїй зоні відповідальності 2 на 2 милі, сектор на північно-західному краю виступу, тобто 4 квадратних милі. Це техніка на цілу бригаду. Втрати українців на цій же ділянці були значно меншими, лише 20 чи близько того одиниць техніки. Співвідношення поразок на користь України 4 до 1 не є чимось незвичайним. Фактично, це лише трохи вище, ніж загальне співвідношення втрат 3 до 1 за всю трирічну війну проти України.
14,5 тисяч знищених російських машин проти 5 тисяч знищених українських машин і бронетехніки. Важливим і зловісним для режиму російського президента Володимира Путіна є те, коли і де російські збройні сили втратили цю всю техніку. Це те, що росіяни залишили позаду в двох хвилях невдалих атак на український виступ у Курську протягом 6 тижнів, починаючи з початку листопада. Нагадаю, що за даними розвідки, Путін постійно пересував свій наказ з приводу дедлайнів по звільненню Курщини від Збройних сил України. Тепер цей дедлайн 20 січня, тобто день інаугурації Трампа. Через рік після того, як контрнаступ України влітку 23-го року припинився, а Росія розпочала свій новий наступ, Курськ, мабуть, став осередком бойових дій, хоча, треба казати, запеклі бої продовжують точитися та навколо Часового Яру, Торецька, Вовчанська, Курахового, Вугледару та інших міст та селищ на сході України. Ну а тут, за інформацією Форбс, Путін дав своїм силам час до лютого, щоб ліквідувати український виступ у Курській області. І не дарма. Російський режим очікує, що інаугурація обраного президента Дональда Трампа 20 січня стане новою та нестабільною ерою у відносинах США з Україною. Трамп пообіцяв припинити допомогу США Україні, водночас покладаючись на те, що Київ ухвалить мирні умови на користь Москви. Деякі з найближчих радників Трампа відкрито зневажають Україну. Коли президент України Володимир Зеленський вказав на незалежність і територіальну цілісність України в пості у соціальних мережах 16 листопада, мільярдер Ілон Маск, який витратив 250 мільйонів доларів США на підтримку кампанії Трампа, висміяв Зеленського за дивовижне почуття гумору, як написав про це Ілон Маск. Щоб не трапилося після 20 січня, Путін хоче повністю контролювати російську територію, коли розгортається політична боротьба. Саме з цієї причини Кремль скупчив 60 тисяч російських і північно-корейських військ і деякі з найкращих важких озброєнь російсько-північно-корейського альянсу у Курській області і почав кидати їх по виступу через 2 дні після обрання Трампа 5 листопада. Тобто наступ на Курщині Збройних сил Російської Федерації почався після того, як стало відомо, що Трамп тепер новообраний президент Сполучених Штатів Америки. До того ж, деякі експерти кажуть, що найкращі, найдосконаліші сили, ну це мається на увазі особовий склад президента Путіна у Курській області. Туди він направив найкращих своїх солдатів. Початкова хвиля російських нападів наштовхнулася на стіну українських мін, безпілотників, танків і артилерії на дорозі та навколо неї, що проходить повз село Зелений Шилах, місце недавнього російського військового злочину. Атаки сповільнилися, коли листопад переходив у грудень, але лише для того, щоб російські полки та бригади могли отримати заміну, тобто ротацію військ і транспортних засобів. Це лише розминка перед шоу, зазначив цей оператор безпілотних систем, який, власне, і нарахував 90 одиниць на одному проміжку дороги.
Друга російська хвиля обрушилася на цей виступ, який тримають українські оборонці, починаючи з минулої суботи. Він був не більш успішним, ніж хвиля, що йому передувала. Тільки команда безпілотників цього нашого оператора стверджувала, що збила 10 російських бронемашин. Людські втрати були ж настільки приголомшивими. Протягом тижнів росіяни щодня втрачали від 1200 до 2000 військових убитими та пораненими, що значно перевищує приблизно 30 тисяч нових військ, які Кремль мобілізує щомісяця. Без цих тисяч північнокорейських підкріплень російська армія знищувалася потенційно на тисячі людей на тиждень. Тобто без північнокорейців вони би несли шалені втрати і не могли б їх поповнювати. До слова, останній рекорд за листопад – більш ніж 45 тисяч російських військових вбитими та пораненими. А на місяць Кремль може дістати лише 30 тисяч. Тобто поступово нестача особового складу все ж таки дається ознаки. А постійно купляти добровольців Путін теж не зможе через складну економічну ситуацію. Незважаючи на те, що російські війська нещодавно просунулися на короткій відстані на північному краю Курського виступу, а також на сході України, ці скромні успіхи спростовують дедалі хиткішу позицію росіян. Особисто я вважаю ці успіхи здебільшого провалом російської армії, написав аналітик Ендрю Перпетуа. Вони кидають цілі дивізії безпосередньо в бій і просуваються на кілька кілометрів, зазнаючи при цьому абсолютно катастрофічних втрат. Те, як Росія використовує свої сили, є нежиттєздатним, зазначив Перпетуа. Важко передбачити, чи можуть і коли російські польові армії на сході України та на Курську впасти повністю. Те, що вони на шляху до остаточного краху, очевидно. А коли армії зазнають невдачі, вони, як правило, зазнають невдачі швидко і повністю. Просто запитайте президента Сирії Башара Асада, чия власна армія повністю відступає лише через кілька днів після того, як опозиційні групи почали скоординований наступ. Якби щось змогло змінити втрату долі Росії, то це було б раптове припинення допомоги США Україні на початку наступного року. Київ намагається посилити набір військових, зміцнити оборонні укріплення своїх військ, реформувати архаїчні командні штаби та збільшити виробництво українських збройних заводів. Новий пакет допомоги США на загальну суму 61 мільярд доларів цього року допоміг українцям продовжувати боротьбу, незважаючи на ці внутрішні кризи. Але Україна обов'язково повинна вирішити ці проблеми до того, як цей пакет допомоги закінчиться, тому що іншого може ніколи не бути, сказав цей самий Перпетуа. Втім, в українців стільки ж причин для оптимізму, скільки в росіян для песимізму. Внутрішні реформи можуть вступити в силу. Допомога США може продовжувати надходити, хоча, ймовірно, за новими та більш суворими умовами. Адміністрація Трампа може незабаром дізнатися те, що інші західні уряди вже розуміють, що режим Путіна справді не зацікавлений у тривалому мирі. Тим часом росіяни можуть продовжувати втрачати людей і транспортні засоби темпами, які вони не зможуть витримати. І все це заради невеликих територіальних здобутків.
Які навіть віддалено не варті цих втрат, які несуть російські окупанти. Щодо допомоги від Трампа, ну, по-перше, Байден ще просуває допомогу і, скоріше за все, найближчим часом Україна зможе отримати близько 30 мільярдів доларів США у кредит, а погашення цього кредиту відбудеться за рахунок заморожених російських активів. Крім того, на наступний рік 50 мільярдів затвердженої допомоги буде від Європейського Союзу. Крім того, оборонні підприємства теж заключають контракти, і деякі з цих підприємств, власне, працюють вже на території України. Про це я розказував в цьому відео. Ну і крім того, на нещодавній зустрічі Зеленського, Трампа та Макрона, Макрон і Зеленський переконували Трампа, що Путін не той, яким Трамп його знав у 17-му році, і що варто на це звернути увагу, і що треба притримуватися позиції України. Ну і аналітики говорять про те, що якщо Трамп побачить, що Путін не йде на його умови і пропозиції щодо перемовин, тоді Трамп просто знищить російську економіку, обваливши ціни на нафту і загалом посилить санкції і допомогу Україні. Поки що Трамп сам про це сказав, що він бачить сигнали від Зеленського, що Зеленський готовий на перемовини, готовий припинити вогонь. А Путін поки що ні. І посіпаки Путіна у Кремлі це теж декларують, що нам, власне, йде на руку. Як то буде далі, побачимо, але шалені втрати росіян не можуть триматися дуже довго. Про це говорять багато аналітиків. І сумами, якими б вони заоблачними не були, Путін теж не може виправити цю ситуацію. Тож чекаємо, чекаємо і віримо в те, що нам вдасться на вигідних для нас умовах припинити вогонь і нарешті в Україні буде мир. А поки що, поки я записую це відео, поки ви його дивитеся, наші оборонці мужньо намагаються стримати російську навалу. І їм конче потрібна наша з вами допомога. Давайте це зробимо. В описі цього відео є актуальна інформація і реквізити зборів від полтавських волонтерів на термінові потреби Збройних сил України. Вчора спілкувався з волонтеркою, вона каже, що потреби закриваємо в першу чергу на нуль і на першу лінію оборони, причому нуль в пріоритеті. Тож, якщо ви бачите ці реквізити, знайте, що ваші 10, 20, 50 гривень можуть врятувати життя бійців на нулі. Тож долучайтеся, молю вас. Ті, хто підтримує мій канал, вам окрема подяка. Ваші кошти, частина з них направляється на потреби Збройних сил України, власне, на збори полтавських волонтерів. Ну і до того ж, мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Тому вдвічі вдячний вам, тим, хто мені допомагає. Дякую. Друзі, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал. Також рекомендуйте мій канал для своїх близьких та знайомих. Будемо триматися разом. Разом і тільки разом витримаємо і переможемо. Слава Україні!